Взагалі, коли, власне, наступає 21-22 листопада, я переживаю вже третій рік поспіль такі доволі специфічні і нічим не порівнювані емоції. Тому що дійсно, фактично, 3 роки тому, 22 листопада, був в числі перших людей, які вийшли сюди. Вийшов для того, щоб змінити країну, для того, щоб вигнати далеко-далеко злочинний режим, змінити країну, будувати країну хорошу, успішну, заможну, розвинуту заради своїх дітей і внуків, заради усіх своїх нащадків. Сьогодні будь-коли, коли проходиш по Майдану, згадуєш всіх тих, хто так само виходив, хто так само боровся, хто в результаті революції віддав своє життя за українську державу, який стояв пліч-опліч, але, на превеликий жаль, вже у Небесній Сотні. Згадуєш всіх тих, хто отримав важкі поранення, хто отримав поранення середньої ступені, легкі поранення. Ці всі люди втратили здоров'я, втратили життя. Заради того ми дійсно змогли змінити українську державу на краще.
На вашу думку, все-таки не дарма, так, були ці жертви, змінили?
Я однозначно 100% впевнений, що не дарма і Революція Гідності, хоч багато хто говорить, да, що нічого не дала, вона дала, вона змінила свідомість дуже і дуже багатьох людей. Вона не змінила свідомості критичної маси, якої нам хотілося, тому що залишилась велика частина людей, які все одно там і голосують, і обирають не серцем, і розумом, а гречкою, лавочками і іншою, скажімо, да, там, іншими речами, які купують виборців. Але значною частину людей вона змінила свідомість. А тільки зі зміною свідомості, тільки зі зміною суспільства може змінюватись країна. Якщо міняється 2, 3, 5 посадовців, змін насправді і не буде відбуватися. Має змінитися все суспільство. От моє, я переконаний, цих своїх 40 років з випробуваннями, з помилками мусимо пройти. І всі народи проходили перед тим, як будувати сильні держави. Ми мусимо пройти. Оце наша дорога, ми нею йдемо. На жаль, з великими жертвами. Звичайно, що не хотілося б взагалі жертв, не хотілося б, щоб діти втрачали батьків, дружини, чоловіків, маму, дітей. Ну, але це наша дорога, дасть Бог, ми її пройдемо і збудуємо сильну українську державу.